Усім привіт, агенти! Триває вже п'ятий тиждень сезону, подивимося, що в нас відбувається в грі. Розробники досі бажають отримати від нас грошей, тому додають черговий набір. Тепер це вже з гри Rainbow Six, шоста веселка. Ціна трохи вища, ніж за сталкерський набір, і тут ми отримуємо приблизно схожу кількість одягу. У нас є три комплекти готових. Це перший, другий. Я так розумію, це якісь оперативники цієї гри. Третій. А також ще ось такий шолом. І ще троє рукавичок. Ось перший вигляд, другий і третій. Ну і також на цьому тижні запустили першу глобальну подію на один тиждень випромінювання спецпідрозділу. А завтра також починається івент на додатковий досвід X5, на яку кількість саме рівнів нам його дають, ми поки не знаємо, скоріш за все 1000, і якщо він буде продовжуватись до вівторка, то це виходить 5 днів. І це краще, ніж коли було на 3 дні. В більш спокійному темпі можна буде отримати цю 1000 рівнів. Подивимось, що буде завтра. Глобальна подія випромінювання спецпідрозділу вже не вперше у нас, це доволі непоганий івент, особливо після змін в проєкті вирішення. Як воно виглядає у грі, я показував в якомусь тижневому відео, додам його в опис або спливаючою підказкою. Тож, коли нас побачать вороги, на нас починає діяти це випромінювання, і ми отримуємо дебаф, який збільшує шкоду по нам. Чим швидше ми рухаємось, тим швидше накопичуються стаки цього випромінювання. Але ми можемо це випромінювання передати нашим ворогам і таким чином збільшимо шкоду по ним. Я ось тільки що намагався пошукати точну інформацію, наскільки збільшується ця шкода, але щось не знайшов, спробував вирахувати в грі і, здається, мова йде про 60%. Можливо, по нам також на 60% збільшується. Передати це випромінювання ми можемо двома шляхами. Якщо у нас повністю цей дебаф заповнюється, ми можемо зробити рух від укриття до укриття, робиться імпульс, який накладається на всіх ворогів. І якраз такі вороги отримують більше шкоди, а також наносять по нам не повну шкоду, а 65%. Ті, кого імпульс не зачепив, наносять нам звичайну стандартну шкоду свою. Ну а також повний чи не повний на нас цей імпульс, ми можемо передати його в ближньому бою. І та кількість стаків, яка була у нас, передається ворогові, і після його вбивства відбувається імпульс, який знов переноситься на залишившихся ворогів. А ще також шкода в ближньому бою при першому ударі збільшується в 10 разів. Тож можна спробувати взяти якийсь білд на люті мисливця і, наприклад, з леді смертю, екзотичним пістолетом-кулеметом, де є ще додаткова шкода в ближньому бою, і, можливо, це допоможе вбити ворога швидше.
І також, коли завтра почнеться подія на множник досвіда, можна більш активно заробляти зірочки з цієї події і купувати різні контейнери. Ну і на цьому по активностям все, але завтра ввечері буде стрім з розробниками, де вони нам щось будуть розповідати про зимову подію, сезони 2.0 і ще щось. Можливо, ми таки дізнаємося, що це за штурмова гвинтівка імена Лексингтон. Ну а тепер подивимось товари. Механічний звір на експертизу. Пробував я з ним білд, така собі історія. D50 для крафта свободи, хоча навряд цим хтось займається зараз.
Your business is appreciated.
Nice to see you, Agent.
Іменний дробовик як клей, непоганий Супер 90, можна спробувати з ним пограти або на експертизу. Реліквія, снайперська гвинтівка на експертизу. Для снайперських гвинтівок максимальна характеристика швидкість зміни зброї. І ще дробовик Шип. Як на мене, він не такий зручний, як Супер 90. Для бронежилетів максимальна характеристика негативні ефекти. І теоретично такий China Light можна спробувати використовувати в якомусь мінометному білді. Легатус, якщо ви ще не прокачали експертизу, то можна взяти, накупити і закинути туди.
I'm happy that worked out.
Ready to make a deal?
Окопна молитва відносно слабенька, але якщо нема, то можна взяти.
I appreciate your business.
You need it? It's here.
Нічний дозорний, нічого цікавого, на експертизу. Кулемет велике шоу, туди ж.
Your business is appreciated.
Новий кулемет Крікет, Циркун. Можна їх накупити 20 штук, щоб закрити експертизу. Талант не дуже цікавий, важко реалізувати.
Цікавий РПК, теоретично можна використовувати покращеним садістом, але дуже багато оптимізувати.
Hey there, you got something to trade?
Максимальна шкода для кулеметів.
That was a great trade.
How can I help you, Agent? Thanks.
Someday I'm gonna retire.
Тут у нас ще раз механічний звір, нічого цікавого. Хватка орла доволі непогана, можна зробити і навіть під броню, якщо вам так треба. Максимальна шкода від кріта тут вже є. І кіхті веєром не дуже гарні, бо тут у нас навички лікування, а нам треба тут, наприклад, шкоду в голову. Або щось таке корисне.
Are you looking for something in particular?
Вірджиніць. Це ексклюзив темної зони, гвинтівка 1886. Можна взяти, щоб прокачати експертизу, і, в принципі, непогана штука з ідеальним бумерангом.
Good doing business with you.
Come on, Agent, over here.
Мозамбікський сувенір, нічого цікавого, не витрачаємо ТЗ валюту. Рюкзачок віверни, є шкода від навичок та пришвидшення для білдів дрон турель, але за ТЗ валюту.
I appreciate the business.
What can I do for you, agents?
Іменний кулемет Good Times – це ексклюзив темної зони, тож можна взяти для прокачки експертизи. І також максимальна шкода для кулеметів.
Pleasure doing business with you.
Подивимось, де в нас Мендоза. Мендоза у нас Constitution Hall сьогодні, а Дені Вівер в Вестенді.
Agent, good to see you.
У Мендози те саме, що на зворотньому відліку, механічний звір і доволі гарні рукавички Хватка Орла. Непоганий, в принципі, щитолом, десь першу півтора, а другу два рази оптимізувати характеристики з ідеальним оптимізмом. Мисливий вбивця знов не дуже. Захист від вибухів та шкода від навичок. Для рюкзаків максимальна характеристика захист від вибухів. Цікава, в принципі, теж маска зв'ядовки, якщо вам треба їх дві зібрати, наприклад, щоб отримати шкоду від гвинтівок 20%.
Thanks for the trade, Agent.
Hostiles guarding location nearby.
You need to unload some stuff?
У День Вівера на цьому тижні два екзот контейнера, а також 3 контейнера сезонних, що доволі непогано.
Happy we could make a trade.
Ну, тепер подивимося активність у кланах. UKRAINE UA перший, другий клан, третій клан, четвертий клан
Take a look. I got everything you need.
і п'ятий клан. Сюди контейнер третього рівня.
Ну, ось такі в нас події в грі зараз. Заходьте до нашого діскорду, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Хай всім щастить і мирного неба!